Магазин дитячого одягу «Просто ок» пропонує одяг, який зробить ваших малят особливими. Завітавши до магазину, вам запропонують брендовий одяг відомих виробників для ваших діточок. Тож, якщо ви бажаєте, аби одяг вашого малюка був не тільки якісним та комфортним, а й стильним, завітайте до нас. Магазин «Просто ок» зробить усе можливе, аби ви залишились задоволені, а ваша малеча тільки радісно посміхалась. Усе необхідне для активного відпочинку, для приємної прогулянки чи святкової події на ваш смак. І, на перший погляд, такі маленькі речі все ж мають не таке маленьке значення. А ще приємні подарунки та сюрпризи для відвідувачів магазину «Просто ок». Можливість безготівкового розрахунку. Запрошуємо до магазину, який знаходиться у центрі міста за адресою вулиця Соборна, 23. Вчора у селі Фастівець відбулося перезахоронення воїнів-червоноармійців, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни. Подробиці у нашому сюжеті.
Давно, давно відплакали вдовиці, і дим війни розтав у зморшках ран.
Відшуміли атаки, відгриміли бої, відлетіли у вирії мільйони убієнних душ, але Велика Вітчизняна війна до цього часу нагадує нащадкам про себе. Адже стогне і плаче земля там, де лежать останки воїнів, не похованих за християнським звичаєм, засипані землею, де воронки та окопи стали для них вічним прихистком. Так, для шістьох радянських солдат, розстріляних німцями, місцем останнього спочинку був пагорб у одному з подвір'їв села Фастівець. Там завжди росли квіти, а очевидці тієї трагічної історії донесли її правду до наших днів. Нині, завдяки тривалій пошуковій роботі активістів громадського об'єднання «Пам'ять Фастівщини» загиблих червоноармійців перезахоронено до братської могили.
Сьогодні символічна дата. Сьогодні, ви знаєте, ми оцим прикладом пам'яті ми виховуємо підростаюче покоління цих молодих людей, саме не пивом, не горілкою, не наркотиками, а от на пам'яті минулих років. Вічна пам'ять загиблих героям.
Краєзнавець Володимир Дросенко розповів присутнім про трагічні сторінки історії села Фастівець у Великій Вітчизняній війні, про тих, хто ціною власного життя обороняв рідну Фастівщину.
Що сталося в тяжкі листопадові дні 1943 року отут в селі Фастівець?
Декілька танкових бригад повз лінію залізниці прорвалися і захопили місто Фастов, а на Фастівець наступали піхотні частини. Село оті околиці декілька разів переходило з рук в руки. Ви там і до цих пір на залишках розкопок могили Переп'ята зберігаються окопи і ходи сполучень опорного пункту, де загинули декілька десятків радянських бійців.
Речі, які були знайдені разом із останками червоноармійців, поповнять фонд Фастівського державного краєзнавчого музею, повідомив член президії громадської пошукової організації «Пам'ять Фастівщини» Андрій Суботін. Пам'ять про загиблих вшанували хвилиною мовчання та віддали честь салютуванням.
Поки не буде захоронений останній боєць, війна вважається незакінчена. І наш святий обов'язок молодого покоління віддати останню дань нашим бійцям, які захищали нашу Україну. І це дійство, яке сьогодні проходить, це один із штрихів того, що людство пам'ятає про своїх визволителів, і людство пам'ятає про людей, що потрібно по-християнськи віднестися до їхньої душі. Тому цей захід, який сьогодні проходить, приклад того, що ми, українці, пам'ятаємо тих людей, які воювали за нас, які воювали за Україну, які воювали за чисте небо.
Панахиду та християнський обряд поховання провів протоієрей Михайло парафії Святого Миколая. Свята пам'ять про Велику Вітчизняну війну залишається з нами як високий зразок мужності, сили духу, самопожертви, тяжкої ратної праці. Тому для нас, нащадків і спадкоємців, солдатів великої перемоги, найвищим законом буття є вірність священній справі і нетлінній пам'яті. Тож вічна пам'ять тим, хто виборов мирне сьогодення. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, телеканал АСТВ.